Вітаємо вас на нашому каналі. Попереду на вас чекає цікава географічна вікторина. Приємного перегляду та гарних результатів. Яка річка є найдовшою у світі? Амазонка. Амазонка – це міжнародна річка в Південній Америці, найдовша річка у світі. Який континент не має постійного населення? Антарктида. Антарктика не має постійного населення. Там проживають лише тимчасові наукові дослідники. Яка країна має найбільшу кількість сусідніх держав? Китай має спільні кордони з 14 країнами: Афганістан, Бутан, Індія, Казахстан, Киргизстан, Лаос, Монголія, М'янма, Непал, Північна Корея, Пакистан, Таджикистан, В'єтнам та величезна болотяна територія, на якій проживають люди, котрі ні в чому не винуваті і нічого не підтримують. Будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. А ми продовжимо вікторину. Яка протока відділяє Євразію від Північної Америки? Це Берингова протока. Берингова протока – це протока між материками Євразія та Північна Америка, що сполучає Чукотське море Північного Льодовитого океану з Беринговим морем Тихого океану. Що є найвищою гірською системою Європи? Звісно, це Альпи. Альпи – найвищий і найдовший гірський хребет на території Європи. Загальна довжина 1200 кілометрів, найвища точка – гора Монблан, що на кордоні Франції та Італії. Скільки часових поясів має Австралія?
Три. Континентальна територія Австралії поділена на три часові пояси: західний, центральний та східний. Яка офіційна валюта Індії? Рупія. Індійська рупія – це офіційна валюта Індії. Поділяється на 100 пайс. Де розташований некрополь Гізи? Єгипет. Некрополь Гізи – це комплекс давньоєгипетських пірамід, розташований на плато Гіза в передмісті Каїра у Єгипті. Зі скількох штатів складаються Сполучені Штати Америки? Сполучені Штати Америки – це федеративна республіка, що складається з 50 штатів. Аляска, Гаваї, 48 штатів на території між Атлантичним і Тихим океанами, і між Канадою і Мексикою, та Федеральний округ Колумбія. Де розташована найкоротша річка в світі? Грузія. Репруа – це найкоротша річка у світі. Розташована в Гагрському районі Абхазії, являє собою потужний вихід підземної річки, яка через 18 метрів впадає в Чорне море. До якої країни належать Канарські острови? Іспанія. Канарські острови – це архіпелаг, який розташований в Атлантичному океані, поблизу північно-західного узбережжя Африки. Канарські острови підпорядковані Іспанії. Де розташована найвища споруда, створена людиною?
Об'єднані Арабські Емірати. Бурдж-Халіфа – це найвищий хмарочос у світі, розміщений у місті Дубай, Об'єднані Арабські Емірати. На сьогодні він є найвищою спорудою планети. Хмарочос сягає висоти 828 метрів і налічує 163 поверхи. Назвіть столицю Сполучених Штатів Америки. Вашингтон. Вашингтон – це столиця Сполучених Штатів Америки. Місто не входить до складу жодного зі штатів США. В адміністративному плані становить федеральний округ Колумбія. Через скільки океанів проходить екватор? Три океани – Атлантичний океан, Тихий океан та Індійський океан. А в який океан впадає Амазонка? Атлантичний океан. Амазонка впадає в Атлантичний океан у районі екватора, створюючи у гирлі дельту. Яка держава використовує валюту юань? Китайська Народна Республіка. Юань – це офіційна валюта Китайської Народної Республіки з 1948 року. Яка з наведених країн не має жодної постійної річки? Саудівська Аравія. Саудівська Аравія – це одна з небагатьох країн, де немає постійних річок через посушливий клімат і географічні умови. Яке місто є найбільшим за населенням у світі? Шанхай, Токіо, Пекін, можливо, Джакарта? Напишіть ваш варіант відповіді в коментарях.